Невістка, чого в тебе посуда до сих пор не помита, га? От сніданку. Ти бачиш, що ти кавун не вмієш даже правильно нарізати? Неправильно нарізаний кавун. Ти подиви, ти кавун даже не можеш їсти, га? Хто так кавун їсть? І вообще, всі сусіди кажуть з усіх сторін, що внучка на мого сина не похожа. Твої батьки тебе вообще нічому не навчили в цій житті. Невістка, чого ти мовчиш? Ти що, посоритися хочеш?
Ой, мамо. Боженька, ти бачиш. Я хотіла якнайкраще.